So here's the water aisle. Bro, it's like a apocalyptic. So here's the water aisle. Bro, it's like a apocalyptic. Completely empty. All the water is gone. Well, not all. There's still a few there, but almost everything is gone. So, and that's Portugal. No water.
Це Іспанія чи Португалія. Ви знаєте, що в них буквально на днях, я не знаю, коли я це відео закину, але зникло повністю світло і не було його, наскільки я знаю, пару годин чи дванадцять годин. І от за цей час ви бачите, що сталося з полицями в супермаркетах. До чого я взагалі це, ну, веду, чи що я хотів цим сказати, чи яка ціль цього відео, я не знаю, по-різному можна трактувати, але, знаєте, коли в нас щось стається подібного характеру, завжди на протязі багатьох років, така сама реакція в людей. Ну, там, плюс-мінус така сама. І я дуже часто чув, дуже часто чув, ну, від і друзів, і знайомих, і сусідів, і в інтернетах цих ваших, знаєте, от этих ваших інтернетах, що, ну, це наші люди такі, знаєте. Мол, типа, десь інакше би такого не було. Я завжди думав, блін, а чому люди так думають? Тому що людство, ну, от кого не щипни в любій країні, отак, всіх болить. Реакція всіх одинакова. Це не залежить від національності. Колись, як ми прийшли на цей світ, кордонів не було, паспортів не було. І коли людина голодна, <laughs> де б вона не була, в більшості випадків вона поступає одинаково. Тому, ну, не можна так казати, от в Європі, в Європі зовсім все по-іншому. Да все так само. Люди такі самі. Їх так само болить зуб, росте волосся на голові, ходять стригтись. Розумієте? Ну, реакція на ті чи інші ситуації в, ос- в основному у всього людства одинакова. Ні, вибачте, я знову ж таки не претендую, що то, що я зараз говорю, за, ну, істина, чи так воно і є. Це чисто моя, нікому не цікава думка, яку ніхто не питав. Але я все-таки, знаєте, собі створив свій ютуб канал, купив мікрофона, та й собі хочу і говорю. Ніхто не може заборонити нікому говорити.
В кожного може думка бути різна. І кожен має право на свою думку. От моя думка така. Висновок <laughs> мій, суб'єктивний, нікому не потрібний. Тому щось там говорити, типу, ой, то, то та наші люди такі. Як я цього не люблю. Всюди є хороші люди, всюди, всюди є якісь нормальні люди. <laughs> Всюди є якісь е, люди, напевно, що погані. Якщо є в'язниці, значить є і все-таки, на жаль, в цьому світі всюди, знову ж таки повторюсь, погані люди. Десь. Якась частина суспільства, населення. Ну, я ж в цьому не винен. І ви в цьому не винні. Ніхто в цьому не винен. Така природа людська. Тому, е, знову ж таки, давайте не будемо більше тих тез таких говорити. Ой, то десь інакше краще. Завжди добре там, де нас нема. То є така, таке прислів'я. Тому любімося, поважаймося. Наші люди в Україні. Ну, я ж не можу сказати прям найкращі, але точно не гірші за інших націй, європейських, я маю на увазі. Ну і, ну, тому що все-таки, якби там я не було, знаєте, Європа для мене це є якимось все-таки трішечки в чомусь показником. Все-таки, а в чомусь показником є і ми, після того, як я був в Європі. Ми може, можемо обмінювати, обмінюватись досвідом, обмінюватися інформацією, багато чим. Я думаю, нам є чого в Європі повчитись, але і Європі є багато чому повчитися в українців. Отак, на мою суб'єктивну думку, яку, звичайно, ніхто не питав і нікого не цікавить, але вона от така, що і Європі є чому повчитися в українців. І нам є чому повчитися і в європейців також. І це непогано, це класно. Не треба бути, знаєте, таким, типу, що от все. Але і не треба бути таким, щоб постійно говорити, що ото в нас тільки так, там так нема. Там так само, бачили, що сталося з полицями в супермаркетах, коли зникло світло. От і все. От вам і Європа, яку багато людей хвалять, і є за що в багатьох випадках. Я ж не кажу, що ми кращі, але я не кажу, що ми гірші. От і все. От, я думаю, не знаю, чи я доніс суть, яку я хотів донести. Так що От так от якось. Можливо, я не знаю. Я не знаю, кому може там ця думка бути якась чужа чи ще щось. Типу, ми ж не можемо сказати, що от всі там погані, а ми найкращі. Так не може бути. І навпаки теж не можна так говорити. Ну, я вже по колу ходжу з цією думкою. Так що, якщо навіть і десь в Україні була ситуація, коли е, люди там, ну, я не знаю, кипішували, поводились в тій чи іншій ситуації так, як комусь, можливо, не подобалось, ми маємо розуміти, що це поведінка притаманна для всього людства, для людей в всіх країнах, різних національностей, континентах, хай буде. І в Америці, і в Африці, і ще там які є континенти, я не в курсі. Азія, Євразія, що за безобразие? І, можливо, навіть в Японії, хоча Японія це якийсь для мене особисто якийсь, знаєте, такий світ, типу, не похожий ні на кого. У них там і цінності і відрізняються від інших, і все. Хоча, можливо, це теж так образ, репутація складена, імідж. А можливо, все так само. Хто, до речі, живе в Японії? Черканіть пару слов. Що там би відбувалося, якби, наприклад, зникло світло на довгий час, чи теж би так масово люди скупльовували воду, знаєте? Ну, це, типу, говорить про те, що я скорше собі накупляю води, але ж комусь іншому не дістанеться. То мали би хоча б кожен по бутилочці взяти, да? Але не знаю, як там люди скупльовували по бутилочці чи масово. Це теж цікавий факт. Нічого поганого в тому нема, щоб запастись водою, але не так, знаєте, що прийшов, затарив цілий багажник, а більше нікому вже і не хватило. Але мені здається, це несе, як то кажуть, м- такий характер носить всюди поведінка людей. Напевно ж. Так що любімося, поважаємося і пам'ятаємо, що ми класна нація, хороші люди. Я думаю, це вже і так весь світ побачив. Про це і, і говорити не потрібно. <clears throat> Але ми зараз просто от обсудили відео європейське. І розуміємо, що в Європі люди нічим, ну, не краще, хочеться сказати. Але так воно і є. Не гірші, не краще. Такі самі. Ми всі європейці. Давайте на такій ноті я закінчу це відео. А ви, будь ласка, знаєте, що треба зробити. А як не хочете, ну то і не робіть. Як, як це хочете.